Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я для вас знімаю своє новеньке відео. Сьогодні відео не back to school, хоча його можна також прив'язати в цю тему, тому що сьогодні ми разом з вами будемо прибирати та організовувати мою книжкову поличку. І я вам покажу кожну з своїх книг. До речі, вона зараз позаду мене. Тут все не дуже організовано, потрібно буде це все тут розкласти. І у мене є ця велика така полиця, як ви знаєте. Ось, і я також її хочу сьогодні в цьому відео разом з вами прибрати. Ну що ж, поїхали. Ось ця поличка, ось так вона виглядає. І тут прям, бачите, якийсь роутер стоїть, якісь штучки з пластиліна. Коротше, це все потрібно сьогодні прибрати і розібрати. І я вам розкажу про свої книжечки. Просто подивіться, як в мене тут все чарівно, дуже гарно, мені дуже подобається, як це все виглядає. Ось цей фон мені потрібен для другого мого відео на мій другий канал. Ссылка на цей канал буде в описі відео. Там дуже скоро вийде відео про сон. Дуже класне відео, айсберг такий про сон, де ми будемо розбирати з вами цю тему. Це дуже круто і буде корисно його подивитись вам. І давайте, друзі, розпочинати уборочку. До речі, у мене тут відклеївся плющ, його потрібно буде приклеїти. Ну, давайте спочатку все забирати з цих полиць. Дивіться, який чувачок прикольний. Це моє фото, якщо вам видно. І давайте забирати книги. Також в мене тут є поличка з картиною Денвікс. До речі, так називається мій другий канал. Ми його ведемо разом з моєю двоюрідною сестрою. Там також дуже цікаві відео. І якраз на тому каналі ми малювали ось цю картину Денвікс. Вона така крута. Також у мене тут стоїть декор у вигляді таких маленьких грибочків. Ось. Ну що ж, давайте протирати тут все вологими серветками. Mix Fresh завжди з нами. До речі, друзі, до мене йде посилочка з одного дуже класного сайта Temu. Зовсім скоро, десь може через недільку, через дві, я буду знімати для вас розпаковку і плюс одне дуже класне відео. Ну що ж, друзі, прийшов час організовувати мої полички. Поїхали. Почну я з картини Денвікс. Поставлю її сюди, там де вона і була. Протру глобус, тому що він весь в порохах уже. Ставлю його усередину. Також у мене є такі штучні вазончики. Я їх також хочу протерти, тому що на них дуже багато пилюки також збирається. І цей у мене буде стояти там. Вон на тій поличці, давайте я вам покажу, як я її організовую. А ось там є ще одна поличка, я туди влаштую свою оцю картину. Ну, це не картина, своє фото. Це мені, якщо що, мама подарувала, і дуже їй дякую, мама. В кінці відео обов'язково покажу кінцевий результат. У мене, друзі, є ось така дуже гарна коробочка, а це копілочка, там є трохи грошей. І я її поставлю якраз таки туди до вазончика, щоб не була така дуже пуста поличка.
Дуже гарно виглядає, я вам обов'язково покажу. Ну і саме круте — це книжкова поличка. Зараз я вам не буду нічого розповідати про книги, ми просто влаштуємо, тому що зараз, коли ми влаштуємо цю поличку, я вам розповім про кожну з книг. Тес Геррітсен «Хірург», у мене є одна книжка, я дуже хочу прочитати «Асистент», тому чекаю на книжечку «Асистент». Моя перша трилогія, друзі, да. Я ніколи не думав, що в мене буде стільки багато книг і що я буду так ними цікавитися, але так, це трилогія хімії смерті. Ось такі дуже класні книжечки. Давайте їх поставимо. Так як це трилогія, поставлю їх ось так в правильному порядку, тобто перша частина, друга і третя. Ой. Також у мене є ось такі мотиваційні книги Джен Синсеро і Джон Брендон. Е, ось ці книги дуже класні, тоненькі, і з них я починав своє читання, тому давайте їх також поставимо. До речі, друзі, ще дві книги від Джен Синсеро «Не сси і не тупи» у мене є, є ще за границею. Можливо, якось я їх звідти привезу і також влаштую в цю поличку. Далі дві ось таких книги «В конце они оба умрут» і «Моя провина». Коротше, друзі, <laughs> нічого не буду казати за мою провину, бо це просто неймовірно. Давайте їх також влаштуємо. А, в конце они оба умрут також нічого не буду казати, тому що це просто шедевр. Моя класика, в мене є дві книги зарубіжної класики. Це Брем Стокер «Дракула» і Френсіс Бернет «Таинственный сад». Також класні книги. До речі, книга Брема Стокера «Дракула», вона найбільша в моїй колекції. Агата Крісті «Чорна лінійка», е, легендарний Пуаро. Одна книжка з цієї лінійки у мене є, мені дуже сподобалася ця книжечка, прям класна. І це, це вечірка на Геловін, якраз я її читав в жовтні, коли ця вся атмосфера, було дуже круто. Прочитав її за місяць тоді, зараз я за місяць можу прочитати три книги і навіть більше, мені здається. І ще одна Агата Крісті – це «Таємничий суперник». Ось це вже її кольорова лінійка, це вже не легендарний Пуаро. На даний момент я цю книжечку читаю, тому в мене вона стоїть на робочому столику, який ми з вами прибирали, тому ссылка на таке відео буде в описі, обов'язково переходьте на нього. І, на жаль, вона сюди уже не поміщається. Ось, бачите? Тобто я її уже сюди не влаштую. Або, ну да, я її вже не влаштую. Е, і я думаю, коли прочитаю цю книгу, я хочу зробити ось цю всю полицю, яка у мене є, книжковою. Я планую прочитати багато книг Тес Геррітсен, хірург, асистент і так далі, і хочу зробити для них окрему поличку, для Саймона Беккета також окрему поличку, але поки в мене не буде так багато книг Тес Геррітсен, я їх влаштую разом. Ну, це буде вже пізніше. Також класика, якщо в мене більше класики з'явиться, буде також окрема. Для ось таких книг мотиваційних також буде окрема поличка. Ну і для Агати Крісті також окрема. Друзі, ось так зараз виглядає мій столик. Тобто Бачите, як ми класно організували тут все. А тепер кінцевий результат. Тес Геррітсен, хірург. Я тримав. Ну і що ж, друзі, розпочнемо по порядку. Тес Геррітсен, хірург. Я можу сказати про цю книгу, це було просто неймовірно. Це було настільки круто. Тут написано все дуже простою мовою. Тому хто любить оці всі такі криваві сцени, лікарську, це, лікарський вайб, то обов'язково вам ця книга підійде. Її було дуже легко читати, я її прочитав за два дні. Це мій рекорд, що я прочитав книгу на майже чотириста сторінок за два дні, капець. І можу сказати, що це було дуже цікаво, тому що там оці всі лікарські терміни, не знаю, як це пояснити, там, де лікують людей, це все так цікаво було читати. І тут піднімається важлива тема прав жінок у суспільстві. Рекомендую і чекаю на продовження. Моя трилогія. Почну з першої частини «Хімія смерті». Розкажу вам коротко і ясно. Дуже цікаво читати, дуже швидко читається, дуже все круто описано і дуже заінтригував кінець. І він був просто вибуховий, тобто ви не подумаєте навіть на ту людину. Записано на кістках, розкажу дуже коротко. Не читав, нічого не можу сказати, тому що нещодавно тільки купив цих дві книги. В попередньому чи позапопередньому відео ви могли бачити, як я купляю ці книжечки. Шепіт мертвих – це остання частина, звісно, я її також не читав, но дуже не терпиться прочитати вже цю трилогію. Далі книжки, з яких я починав. Книжка «Нізя» та «Любі». Я спочатку прочитав книжку «Не сси і не тупі», і ось ця книжка «Нізя», в ній вже було сказано, в ній сказано те, що було сказано в «Не сси». Тобто е, про привички різні, про люби себе і так далі. Тому мені вже не було так цікаво читати, але було одне, що відрізняло цю книгу від усіх, це було те, що як правильно відказувати людям, казати ні, чому це так важливо. Ну, коротше, мені сподобалась ця книжка цим, і так, я зараз користуюся деякими рекомендаціями з цих, з цих книг. Книга «Любі» від Камаля Равіканта мені також було вже не так її класно читати, тому що тут про любов до себе, як насолоджуватись життям, ну, коротше, таке, що було в «Не сси» книзі. Тому прочитайте «Не сси», і я думаю, вам цього вистачить. Ну і «Нізя» ще прочитайте, і буде круто. Джон Брендон «Змінюйся або здохни». Я не дочитав цю книгу, я зупинився на двадцятій сторінці, мені було занадто нудно її читати, а знаєте чому? Тому що тут знову ж таки все те, що я вже читав в попередніх книжках. Тому Усе. В конце они оба умрут. Це просто такий неймовірний роман. Це роман про двох хлопців-друзів, які проживають свій останній день, тому що їм позвонили з відділу смерті, що вони сьогодні помруть і їм потрібно прожити свій останній день наповну. Тобто все життя за один день. І що буде в кінці, ви дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книгу. Твоя провина. Я думаю, зараз вже всі також говорять про цей фільм. Моя провина, твоя провина, наша провина. Я подивився першу частину фільму, і мені це так сподобалось, що я чекаю зараз вже на двадцять сьоме грудня, коли вийде друга частина «Твоя провина». І перед тим, як подивитись фільм, я вирішив прочитати цю книгу, щоб потім зрівняти з фільмом. Тут була бомба, коротше, дуже класно все описано. Моя класика «Дракула», скажу коротко. Дуже крута атмосфера, читається бистро, не нудно. Оця вся старовина, замки. Коротше, дуже класно, мені дуже сподобалося і... Коротше, це було неймовірно. Я про кожну книжку кажу, тому що я купую тільки те, що мені подобається. Якщо мені книжка не подобається, я не буду її дочитувати, я її відкладаю або продаю. Так як це було з книжкою «Мізері», у мене була книжка «Мізері» від Стівена Кінга, вона мені не сподобалась, вона в мене постояла місяць, я її продав. Тому що навіщо мені зберігати ті книги, які мені не сподобались? Тому ось, ця сподобалась. Френсіс Бернет «Таїнственний сад». Класна книга, літня книга. Оця вся атмосфера, сад, пташечки, квіти. Ну, коротше, дуже класна літня книжка. Я її так і купляв, тому що мав читати її літом. І я її прочитав за півмісяця. Класна книжечка. Ну, коротше, супер. І тут про те, як дівчинка була така дуже нахабна, вона була от, що їй все мають дати люди. І потім вона переїхала до свого дядька, і там все змінилося. Ну і звісно, що Агата Крісті. Моя перша книжка від Агати Крісті — це була «Вечірка на Геловін». Дуже класна книжка. Атмосфери Геловіна там майже не було. А було тільки на початку, як вони прикрашали кімнату до Геловіна, а то вс-, а те все це було просто розслідування Пуаро, як він їздить по різних містах, до різних людей і розслідує. І, звісно, я не вгадав вбивцю. І це моя друга книжечка від Агати Крісті «Таємничий суперник». Взяв я її, судячи по обкладинці, тому що тут намальований Титанік. Хоча я знаю, що книга зовсім не про Титанік, вона про Лузитанія, корабель, який затонув, і двоє молодих людей в пошуках заробітку створюють таке, створюють таке товариство молоді авантюристи. І а, до них поступає перше замовлення, де їм потрібно знайти жінку, яка зникла, коли затонув корабель Лузитанія.
І ось вони шукають. Я зараз на тридцятій сторінці, тому що тільки почав читати цю книгу. Но вже можу сказати, що мені оця от класна старинна атмосфера, коли ще люди ходили в таких платтях, такий бал. Ну, коротше, дуже класно, я люблю таку атмосферу, тому кому подобається, можете її купити. Рекомендую вже. Ну що ж, друзі, таке відео у мене вийшло. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, було чимось корисне і, надіюсь, я вам підняв сьогодні настрій. Дуже вас всіх люблю, дякую вам за таку кількість підписників, ви просто неймовірні. Всім пока-пока, зустрінемося у новенькому відео.